І по телефончиках, які є по 3000 гривень, зараз є в наявності ось такий Redmi Note 8T, ціна 3000. Досить гарненький стан телефону, 4,64, в комплекті йде телефон та зарядний шнурочок. Сам телефон працює добре, має легкі потертості по ободу, знизу, зверху. Type-C роз'ємчик, роз'єм на навушники 3,5. Ось такий варіант. В комплекті ще йде коробочка. Також Huawei P40 Lite E з відбиточком пальця, цей також з відбиточком пальця, дуже схожі телефони. Також 3000 ціна. Тут мікророз'ємчик і роз'єм на навушники 3,5. В комплекті йде зарядний шнурочок та сам, звісно, пристрій. Все відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також ще є ось такий Xiaomi Mi A3, 3000 ціна, 4,64, Type-C роз'ємчик, в комплекті зарядний шнурочок Type-C. Працюють всі телефончики бездоганно. Всі перевіряємо, тестуємо.